За яку команду ви вболіваєте?
Команду двадцятої школи під напругою. Вболіваємо за сьому Б. Який настрій в школі? Настрій просто чудовий.
І переможець сьогоднішньої гри команда КВН «Вхід» у змінному взутті двадцять цілих одна десята бала. Дорогі друзі,
На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики.
команда КВН «Козаки» шістнадцять балів рівно. Команда КВН у погоні за атестатом одна десята бала. Команда КВН «Діти Вароша» сімнадцять цілих чотири десятих бала. Команда КВН «Під напругою» вісімнадцять цілих дві десятих бала.
Розчарувала вас сьогоднішня гра?
Ні, не розчарувала, я думаю, як і глядачів також. Ми дуже довго чекали, дуже давно не було шкільного КВНу, як і, в принципі, КВНу. Потім він переносився, тому що був карантин, так що все клас, все круто, всім сподобалося, думаю, мені точно.
Які емоції ви отримали під час гри?
Ой, я завжди переживаю разом з командами за кулісами, завжди їх там підбадрюю, допомагаю. Тому я, я переживаю ті самі емоції, які і команди.
Добре, дякую.
На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики.